Загальна справа. Але то не
Включіть всі планшети, перевірте.
Добре, бо я думаю, я його розгляну, то, що ми говорили.
Планшети всі включили? Все, зараз буде реєструватися. Так. Давайте реєструватися.
Якщо 100, то значить має бути по 25 тисяч.
Так, реєструємося.
Є всі все, подивіться.
Коротше, Я коли?
Що є? 14, мало.
Кворум дотримано. Шановні депутати, 61-та позачергова сесія оголошується відкритою. Шановні депутати, вшануємо пам'ять наших захисників, захисниць, які загинули, захищаючи Україну. Помолимося за їх.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Так, шановні депутати, на сьогоднішню сесію згідно розпорядження виноситься чотири питання, так, Івана?
Так.
Чотири питання. Скільки пропозицій поступало щодо доповнень, пропонується проголосувати порядок денний за основу і в цілому.
Так, думаю, немає доповнень нічого.
14, рішення прийнято. Один не голосував хтось.
Кудрик.
Кудрик, провірте ще раз. Отже, шановні, переходимо до порядку денного.
А?
Про внесення змін до програми «Таланти Великомостівської міської ради» доповідає Богдан Орищин, але зараз голосувати. Так, голосуємо?
Так, хай він доповідає.
Давай, доповідай тоді, Богдан.
Значить, шановні депутати, пане голово, пропонується внести зміни до програми «Таланти Великомостівської міської ради», а саме зменшити фінансування даної програми на 1,5 мільйона в зв'язку з тим, що ці кошти будуть передані далі на програму розвитку масових видів спорту територіальної громади. Значить, тут в положенні є деякі зміни, я зараз в положенні про виплати грошової винагороди для талановитих обдарованих дітей, учнівської молоді і педагогічних працівників закладів освіти Великомостівської міської ради. Пропонується внести одноразові грошові винагороди для переможців, призерів, учнів. Значить, на рівні територіальної громади перше.
Богдан, я перепрошую, трохи не з того почав. Чому ми забираємо? Ти скажи, в зв'язку з тим, що неможливо здійснити виплати, і пішов.
Ну, в зв'язку з тим, що да. В зв'язку з тим, що не можна здійснити виплати для, скажімо, наших спортсменів, які Фінансується з програми масових видів спорту. Вона належить там зараз, ну, скажімо так, спортивний клуб «Гепард», футбольні клуби, а також інші діти, які займаються різними видами спорту, але не, скажімо, не по егіді Міністерства освіти. Тобто під іншими спортивними там інституціями.
Напевно, зразу передаємо.
Тобто не по програмі підтримки освіти, а по програмі спорту.
Не там в програмі спорту.
Тому треба розділити суму на виплату освіти по програмі освіти, по спорту, по програмі спорту.
По програмі масових видів спорту.
О, і тоді там.
Так, тут, в принципі, все, то ті всі три питання, вони зав'язані.
Вони між собою
Ні, ну я розумію, але тут справа в тому, що ніхто не зрозумів, чому забирається гроші.
Те, що в дальнішому ми розглядати. Так.
Що на той сесії так само говорили, що це було сказано, що ти що сказали, то що вже на той сесії.
Ну. Що?
Що ото ж ти що сказав.
Ні.
Ну, то була моя пропозиція
Ні, ми
Ну, добре,
розділити.
Ні, ви наші не казали, що фізично не можна то зробити.
так. Для того, щоб оплатити грошові винагороди для інших, для спортсменів, тому переноситься.
Ні, для того тільки вивчали на сесії.
Я
Слідуюче питання ми будемо розглядати далі в тому контексті того, що ми ті гроші.
да. Я зачитаю, власне, що стосується по талантах, щоб просто всі знали і розуміли. Значить, для призерів переможців учнів на рівні територіальних громад, які проводяться там в наших школах. Перше місце пропонується 2 тисячі, це виплата для учня. Друге місце 1,5 тисячі, третє місце 1000. Другий районний рівень. Перше місце 4,5 тисячі, друге місце 4 тисячі, третє місце 3,5 тисячі. Обласний етап. Перше місце 15 тисяч, друге місце 10, третє місце 5. Всеукраїнський рівень 20 тисяч, 15 тисяч і третє місце 10 тисяч. І міжнародний рівень пропонується 50 тисяч, друге місце 40 тисяч, третє місце 30 тисяч. Так, ну, також, крім того, що учні нас приймають в різних, скажімо, турнірах, а також і приймають нас, є волейбольні команди там, чи баскетбольні по шкільній програмі, які зараз йдуть. То для команд, колективів, переможців, призерів всеукраїнських мистецьких творчих конкурсів, фестивалів спортивних змагань пропонується на районному рівні для команди за перше місце 5 тисяч, друге місце 3 тисячі, третє місце 2 тисячі. Обласного рівня 15 тисяч, 10 тисяч, 5 тисяч відповідно. І всеукраїнського 50, 40, 30 відповідно. Загальна сума винагород учням, здобувачам освіти обмежується розміром 10 тисяч гривень за зайняті призові місця в учнівських олімпіадах районного рівня, 50 тисяч за зайняті призові місця в учнівських олімпіадах обласного рівня і 100 тисяч за зайняті призові місця в учнівських олімпіадах всеукраїнського рівня. За високі досягнення Досягнення УЗНО одному учню, який отримав 200 балів з одного предмета та більше, пропонується <clears throat> грошова винагорода одноразова 20 тисяч гривень. Для педагогів, які підготували переможців, призерів міжнародних, всеукраїнських мистецьких творчих конкурсів, фестивалів, всеукраїнських учнівських олімпіад, з навчальних предметів, конкурсів, захисників науково-дослідницьких робіт, учнів, членів Малої академії наук України та інших інтелектуальних конкурсів, спортивних змагань в олімпійських та неолімпійських видах спорту місцевого рівня, встановити одноразову грошову винагороду за підготовку одного учня-призера 3 тисячі гривень, двох учнів-призерів 3,5 тисячі гривень, трьох учнів-призерів 4 тисячі гривень, чотирьох і більше учнів-призерів 5,5 тисяч. Відповідно районного рівня винагороду одного учня призера 5 тисяч гривень, двох учнів призерів 6 тисяч гривень, трьох учнів призерів 7 тисяч гривень, чотирьох учнів і більше призерів 8 тисяч. Обласного рівня одноразова грошова винагорода за підготовку одного учня призера 10 тисяч, двох учнів 12 тисяч, трьох учнів 14, чотирьох і більше 15. Міжнародного та всеукраїнського та міжнародного рівня встановити одноразову грошову винагороду 20 тисяч. Для визначення кандидатур вихованців талановитих обдарованих дітей, учнівської молоді, педагогічних працівників на призначення грошової винагороди голова Великомостівської міської ради затверджує склад комісії у кількості не менше 5 чоловік. Комісія розглядає подані документи і матеріали, які засвідчують досягнення номінантів. Головою комісії заступник міського голови. Голова комісії організовує діяльність комісії, призначає дати засідань, проводить засідання.
Ну, це вже технічно, то вона так, то нема що читати.
Ну все, я далі. Тобто,
Чи є якісь запитання?
єдине, що підстави, так, підстави, ще завершу, добре?
Дивіться. Ага, ну.
Підстави для виплати одноразової грошової винагороди. Так, є заява одного з батьків, опікунів, піклувальників на ім'я міського голови Великомостівської ради, подана з наступними документами. Копія паспорта або наказ керівника закладу освіти. Копія паспорта, копія реєстраційного номеру облікової картки платника податків, копія свідоцтва про народження дитини, номер розрахункового рахунку в банку, копія документів, що засвідчують факт номінанта для виплати грошової винагороди, згода на обробку персональних даних.
По процедурі.
То процедура.
Та, Володимир.
Дивіться, я хочу сказати, ми коли розглядали, ну, часу було дуже обмаль, так, на комісії, власне.
Набрали 3 тижні.
Тому там є от трошки на всеукраїнські, так?
Да.
Там є різниця в 10 тисяч. Ми отут завжди той бар'єр зменшували, навіть там по школі, на район, на область. Він є зменшений. Ми можемо зараз його, наприклад, скоротити. Там є 50, 50, 40 і 30. Ну, 10, так, я за то і кажу.
То ми це українське, все українське, так. Так.
50, значить, ну, ми тут брали тисячами, а там десятки тисяч, розумієте? То якщо є от такі зауваження, там можна скоротити, наприклад, до 5 тисяч. Там 50, 45 і 40, розумієте? Тому що там діти їдуть, наприклад, троє дітей їде, і тут підготовка одна і та, ну, там може бути десь щось чуть-чуть, дитина взяла третє місце, а той взяв перше місце. Тобто, але різниця вийшла скільки? В 20 тисяч.
20 тисяч, так.
То є трошки, трошки багато різниця. Розумієте? Якщо між категоріями просто зробити там 5 тисяч, ну, то моя така думка. Ну, тому що то все українське, ви самі розумієте, що то не є там.
Але я вибачаюсь, а на всеукраїнський везе вчитель наш чи везе інші там?
Ні, групу везе.
Везе команду представник по наказу облавного.
Команду везе представник. Так.
Я то кажу, то вони там ще фінансують, напевно, то що.
Ні, ну вони фінансують, напевно, тільки що дорогу.
Вони дорогу тільки фінансують.
Оплачують, наприклад, коли я возив команду області на турнири, оплачують постфактумом за
І так само, як
Після того,
білет і проживання.
так.
Ну, от я кажу, чесно.
Так, харчування.
Все. Білет і проживання.
Я просто кажу, що тут є велика різниця, розумієте? 50 і 30, наприклад, між першим і третім.
Хіба є один ще варіант? Оте перше місце
Звичайно, де призове
То тим
отримати
місце, де призове.
підняти чи тим опустити?
Ні, ну підняти, наприклад.
президентську стипендію.
Все правильно, то теж призові місце перші, третє, а
А, ну так. Ні, я знаю, що
Так,
різниця
щось є, але просто.
так.
дуже, ну, то велика, так.
Ну, тому не робити такий великий поріг.
Степан Дмитрович, то що ви пропонуєте?
Звичайно, так само так.
Там зменшити чи що, чи
Ну,
50, 45, 40.
повністю?
50, 45, 40, наприклад.
Різницю невеличку зробити, не росту.
Ну, 5 тисяч.
Ну, 5, так.
5 тисяч.
Знається голова, що зробити, я поясню.
Ну так.
Так, а що воно вже сильно суттєво міняє?
Ти коли говориш з кимось, то ти не можеш одночасно дати.
Ну, міняє суттєво, ну ти що, не чув, що я казав?
Ну, перше місце зайняв
Ну, міняє 10, 20 тисяч.
Так, ви це зараз пропозиція поміняти вже проект рішення два. І зараз з собою потягне два проекти рішення.
Ну, то ми так казали, що ми ще можемо тут щось відкоригувати.
Так, ну зараз потягне з собою два проекти рішення. Зараз знову десь в цифрах десь пропустите, і будемо що доробляти.
Ну, ми так за то говорили.
Ну, дивіться, в мене є пропозиція.
Просто.
Так як це програма на 24 рік, у нас на 24-му році немає.
Всеукраїнських олімпіад
Ти всеукраїнський, о, теж.
Немає. Просто так залишити, як вже залишити, щоб не
добре
Хай буде.
міняли.
сказано.
Так.
Немає.
Так, у нас немає.
Вже на той рік.
У нас немає.
Олімпіади всеукраїнські були
Тому ми то Ні,
Тому не суттєво, ну, тобто, на наступний.
я просто з таке зауваження,
Дивіться, на
Ні, це добре,
А на
наступний рік.
зауваження то.
наступний рік інша програма буде.
трошки несправедливо.
Так.
А з нового року, коли та програма буде доопрацьовуватися,
На наступний рік.
Так.
От тоді
О, за що мова?
буде
Все.
все, залишаємо так, як є,
допрацювати вже пізніше.
Добре, добре.
так?
Так.
Тоді ставимо на голосування за те, що вона не прийшла в комісію.
Нема зауважень.
Ще хотів спитати, дивіться, ми зараз говоримо за призові місця, так ви говорили за призові Місця. Далеко не всі будуть мати призові місця. А за скільки кількість тих дітей? То ніхто нічого не говорить. Хоч приблизно, ми хоч знаємо, 50 чоловік, 20, 100, скільки, ніхто не говорить.
Дивіться.
Чекай, добре.
Є освітяни зараз.
Приблизно, ну.
Прошу.
Хочу почути, так.
Дивіться, чому робилося, поверталося до проекту ОТГ-всеукраїнське? Тому що наших дітей на рівні ОТГ вийшло 200 чоловік.
На рівні ОТГ.
Це не мова йде про Великомостівський ліцей.
Ні.
Це мова про всіх красавців,
Ні, так. Але не всі будуть мати призові місця. А тут
Так 200
Це тільки по призові йдеться, це тільки по призові, що 200.
Тільки призові 200.
То не для всіх, то тільки хто зайняв перше, друге, третє місце.
Там є перше, друге, третє місце.
Ну, так.
По наказах офіційно, що вже є підраховано.
А за четверте коли нагороджували?
Так, давай, голосуємо процедуру за те, щоб не розглянути це питання, так?
Так,
Перше, давай. Без висновку комісії. І тоді в цілому. За рішення прийнято. Голосував один.
Кирик.
Значить,
Віталій Романович.
тепер голосуємо в цілому, так?
Я там бачу.
За основу і в цілому. За основу і в цілому.
Перевір інтернет.
Ірина Юріївна. Я
Віталій,
Він
А є в мережі, все добре.
Так? Так що?
Так що?
Голосував в програмі освіти.
Проголосувати.
То процедурне було, ми зараз голосуємо за.
Зараз.
Так. Голосуємо тоді.
За основу і в цілому.
Зараз за основу.
Один раз, треба два рази. На що секунді перевага?
Так, краще п'ята,
Ще хтось всі.
Молодці.
Друге питання про положення про грошове спортсменів та тренерів за визначні досягнення успіхів у спорті на 24 рік.
Голосуємо спочатку за.
Давайте процедурно тоді голосуємо, тоді розглядаємо в цілому.
Так.
Дивіться, ми
Зараз. Процедура за те, щоб голосувати за нього, розглядати.
Ми положення по освіті, воно було повністю в тому, що ні, ми за нього повинні окремо голосувати.
Так. Воно дублюється з першим.
Воно не то, що дублюється, як дублюється? Ми за положення голосувати окремо.
За 14 рішення прийнято.
Так, зараз за положення.
Так за положення.
За положення ми по спортсменах.
По освіті.
Це
Це по освіті.
Ми носили, перше ми вносили зміни в програму Талант.
Спортсменів та тренерів. Бачу.
Ні, от зараз буде друге.
Зараз йде.
Оце нове положення, його не було.
Зараз ми говоримо. Прошу, Богдан Дмитрович, прошу, відповідайте.
Цього положення не було. Значить, на ваш розгляд пропонується положення про грошову винагороду спортсменів та тренерів за визначні досягнення у спорті на 24 рік. Значить, затвердити положення про грошову винагороду спортсменів та тренерів за визначні досягнення у спорті за 24 рік. Загальне положення. Читати положення, я можу прочитати.
Та там всі
Ну, чи я тільки прочитаю
Та ні, то все процедурно, як що
цифри,
процедуру, цифри.
робиться.
Значить, тут також встановлено, власне, для наших спортсменів і для тренерів також. Для спортсменів зачитую. За зайняті на міжнародних змаганнях, за зайняті призові місця. Перше місце 100 тисяч, друге місце 75 тисяч, третє місце 50 тисяч.
то на команду.
Ні, це міжнародне індивідуальне.
От індивідуально. Я перепрошую.
Це міжнародне індивідуальне для спортсменів.
Добре.
Міжнародний.
Це міжнародне. Тепер Кубок України. Там перше місце 20 тисяч, друге місце 15 тисяч, третє місце 10 тисяч. Чемпіонат України. Перше місце 20 тисяч, друге місце 15 тисяч, третє місце 10 тисяч. Кубок області 15 тисяч, 10 тисяч, 5 тисяч відповідно.
Спорт для всіх. Це положення зараз, а спорт для всіх це кошти.
І чемпіонат області 15 тисяч, 10 тисяч, 5 тисяч.
А треба.
За досягнені результати грошові винагороди надаються футбольним командам за зайняті призові місця у районних змаганнях. Ну, наша команда в області поки що не грає. Суть, ну, є в нас які на район. Кубок району 40 тисяч, чемпіонат Шептицького району 40 тисяч, перше місце, друге місце 20 тисяч, третє місце 15 тисяч. Встановити тренерам, які підготували переможців змагань, одноразову грошову винагороду в розмірі 30 тисяч гривень. Загальна сума винагороди призерам обмежується розміром 75 тисяч за зайняті призові місця обласного рівня, 100 тисяч за зайняті призові місця всеукраїнського рівня, 120 тисяч за зайняті призові місця міжнародного рівня. Ну і відповідно створити комісію, створиться комісія за розпорядженням наказу міського голови. І виплата одноразової допомоги встановлюється там переліком документів, копія паспорта, реєстраційний номер облікової картки платника податків, свідоцтво про народження дитини, розрахунковий рахунок банку, копія документів, які засвідчують факт номінанта на виплату грошової винагороди.
Чи є якісь запитання?
Доповідь завершена.
Ну, ми тоді не розглядали про спорт, власне, положення, так? Ну, мені здається, що там теж є 40 тисяч, 20-15.
Дивіться.
Як? Тобто теж щось мене там не...
Ні, Це йдеться, це на команду.
Немає значення, але там є 40, 15, 40, 20.
Так ми ж то обговорювали.
А чого погано?
Ні, про то ми не говоримо.
Перше місце то є перше місце.
А 24-му якого рівня?
Ну то як? Ну і що ж, а третє?
24 у нас попадає.
Чому так?
Команда
Ну але чому така різниця? 40 і 15.
Боянець зайняв кубок, виграв, попадає там ще є
Що, в два рази більше? Як зайняла команда третє місце з Мостів, то вона отримає 15, так? А перша отримає 40, наприклад.
Ну, але ти перше місце.
Ну. Яка різниця?
Ні, чекай,
Я кажу, щоб скоротити відстань між першим місцем і третім місцем. Не 15,
Першому дають золоті медалі, а третьому різницю відчуваєш?
Ну що, що в два рази більше?
Ти різницю відчуваєш?
Що в два рази більше?
Бронза і золото.
Ну і що?
Я
Ну хто на золото йде і на бронзу може?
Ні, першому місці дають золоті медалі,
То є забагато, то є завелика різниця.
Що ти хочеш, що перший поставити 30, 20 і 15?
Грошова.
Я би, наприклад, 40, 30, 20.
Добра пропозиція.
Або так, або якщо вже там знизу, то йти там на ті 5 тисяч.
Ставте у нас 20 і 30 ніхто не отримує, у нас їх отримує по 40, бо дві команди виграли.
На тих дві команди два чемпіони.
Я за що кажу, треба
Тобто, дивіться, давайте реально подивимося, так?
А то на 24 рік.
Це на 24 рік.
Знаєш, що на 24?
Ну,
Так, це 24. Ми маємо факт, дві команди.
Дві команди, Боянець і Мост.
Мости 40 получив.
Якщо
А Боянець яке місце зайняв?
дві команди получать по 40.
Хай вона йде на тим піде, на другий рік працює.
А, ну що? Степан, то нема смислу. На 20, прошу врахувати на
Ні, я маю на увазі, що є велика
25 врахувати.
Степан, 40, 30 і 20.
На
наступний рік. На наступний рік. На наступний рік.
Добре,
Це на наступний рік.
Добре.
Але на цей рік вже не залишається, ми так знаємо хто.
Немає більше запитань. Ставимо на голосування. Добре. Пішли,
Дійдуть до срібла чи золота, будуть їм давати срібло і золото. Але не ми будемо давати.
Два. Хто ще?
Рішення не прийнято. Два не голосували.
Іскевич і Більо.
Більо.
Я не спів.
Ну давайте ще раз.
Давайте ще раз.
Давайте ще раз. Сядьте.
Один, всі є.
Рішення прийнято. Так, слідуюче у нас про внесення змін до програми розвитку масових видів спорту.
Ну, сюди пропонується, власне,
Чекайте, ми знову процедурно.
Давайте процедуру, почекайте. Перше голосуємо процедуру, щоб його розглядати.
За 15. Прошу, Богдан Дмитрович.
Ну, власне, сюди пропонується додати кошти, ті, що ми забрали з програми «Таланти» Великомостівської міської ради в сумі 1,5 мільйона, додати до цієї програми з тою метою, щоб виплатити тим переможцям спортивних змагань.
Спортивних змагань.
Добре, немає запитань? Ставимо на голосування. За основу і в цілому. За 15 рішення прийнято. Слідуючи процедурно, голосуємо за внесення зміни до показників міського бюджету.
Тоже спочатку голосуємо бюджет.
Процедурно, я сказав.
Так, голосуємо процедурно.
Рішення прийнято. Так, Надія Степанівна, коротко. Ну там суть.
Коротко, то відповідно до вже прийнятих, попередньо прийнятих внесених змін до програм, пропонується внести зміни до показників бюджету на 24 рік, а саме зменшити фінансування програми «Таланти» Великомостівської громади на 24 рік в сумі 1,5 мільйона і відповідно збільшити програми розвитку масових видів спорту в 1,5 мільйона. Також внести зміни в економічну класифікацію видатків по закладах загальної середньої освіти, збільшивши призначення на оплату послуг, крім комунальних, за рахунок зменшення оплати праці на суму 150 тисяч гривень.
Немає запитань? Ставимо на голосування.
Хтось
Рішення прийнято. Порядок денний вичерпаний.
Занько.
Дякую. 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 Рішення прийнято. Дякую. Дякую всім за роботу. Дякую, що зібралися.
Дякуємо. Сесія оголошується закритою.
За 10.